Давай мінку спробуємо, не знаю. Чпоньк.
Ага, головне, знаєш що?
Я так. Головне, отак от не стати на неї і не.
І, і, і не зробити кабум.
Так, що? Все, погнали?
Так, так. А?
Іди до мене. <laughs>
Е.
А...
<laughs> Е.
<laughs> А що трапилось?
А, як би тобі так сказати, походу мене то зробили.
Треба було ставати сюди, чи що?
Ну, походу, да.
О. <laughs> Приїхали два. Що воно там каже? Starting engine. Окей.
No.
Так, що? Swift Room.
Чілу. Академії.
Академія?
Да. Я не знаю, но буде страшно.
Що?
Не люблю академії.
Господи. Що потихеньку, помаленьку?
Е. Володя, я знайшов тархун.
Що там? <laughs> Як воно? Ням-ням. <laughs> Занурюй. Бля. Ти норм...
Що там?
Ти за...
Я став червоним?
Зеленим.
<laughs>
А ну. Я теж хочу. А як ти так стрибанув? А, ось так. Чпоньк. Пеу.
Ні, то, то в мене такого кольору і залиш.
Та я, то я шуткував.
<laughs>
Так, а що? Що тут нічого, в принципі.
Ага. Доброго дня.
М.
Чаклувати в нашій країні за... У нас введено військовий стан. Ну, попрошу документики, так.
А я хотів щедрик-ведрик. <laughs> Ти зразу просто військовий, блядь. Так, тут якісь. Ти диви, Гаррі Поттер, блядь, чи що? Чаклуни які.
То не Гаррі Поттер, то Гаврик Потний.
Тут прям чаклуни якісь живуть.
Ага.
Ти диви, метла ото для відьми. <clears throat> Тут, походу, відьма живе.
Блядь, а що тут моя екса забула?
То?
Що тут моя колишня забула свій транспорт, а?
Я не знаю, блядь. Забирай, передаш їй.
Та треба, блядь. Хай сама їде.
<laughs> Так, що тут?
Б. Ми...
І на що зробив, блядь?
Я зараз починю. Погоди, погоди, зараз. А, блядь! Тікай!
А!
Все гаразд, Віталька.
Полежи тут. Володька.
Віталя! Віталя! Ой, зараз Вітальки буде кабзда.
О! Володька, дивись, що я до тебе знайшов.
О.
А, щука!
Що це було?
Щука.
Сука, він опять впав. Сука.
Коли ти складешся, то...
Що ти катаєшся? Сука. Я твою, я, я твою дубку бачу.
Що ти ржеш? Допоможи мені! У, мою швидку дудку. А чого ти на неї бачиш, а? У мене вже до тебе є питання. Я в памперсі накакав. Мені треба змінити памперс.
І що там вже какуниш, чи що?
Так, зараз зрозумієш чого.
Ти хоч попереджай, я тут з телегою ходжу.
Я тобі ж кажу.
Та я тільки до тебе підходжу, і ти такий, я памперси міняю, і все. А що міняю?
Наче спокійно, нічого не.
На, начебто все гаразд. Блять.
Вибач.
Блін.
<laughs>
Сука така.
Іди сюди! Ах ти чаклун, йобаний!
Та пиздец. Чаклун, блядь.
You're a wizard, Harry.
Ой, господи.
Пам'ятаєш, батьки ховали такі касети? Там наче три ікса написано.
О. М. Той самий.
А, ні, вибачте, це жорсткий диск, ну, типа.
<laughs>
А і скоріше за все, це Western Digital Red. Вітя, скажи ваза.
Макулатуру збираємо, збираємо макулатуру. Блядь, хтось прийшов. Тікай. Блядь, тут голова літає. Чуєш?
Да, чую.
Дуже обережно. Він біля мене. Пішов в іншу кімнату. Там, де ми прийшли.
Я під столом ховав.
Я теж. <laughs> Все, я його не бачу. А ні, бачу, він повертається до мене.
А це
Тихо. Ось там. Дуже обережно. Ховайся. Я тебе попередив. Що тут, гараж? Я все бачив.
То не я. Вона в текстурі застрягла. Володя,
А. Щ...
знаєш, я тобі покажу, чого не треба робити.
Ш...
Як то кажуть, тримай ТМ-ку.
Блядь, ще й закинув трьохочковий. Ти попісяти пішов чи що?
Володя.
Тільки змивай, будь ласка, після себе.
Потримай, воно не відкривається. А.
Все відкривається.
Nope.
А, і закривається. Я не встигаю. Та бляха-муха, можна попісяти, бо...
Nope.
Сука така! <laughs> Я хочу ссати, будь ласка.
Nope.
Ну, тримай. О. Блядь. Відкрий, блядь. Сука. Не з... Блядь. Сука. Витирай тепер, блядь, мене всього, блядь. Фу, блядь. Воно ще й смердить. Блядь. Іди, куп... Іди купуй мені салфетку вологу.
Тож, то, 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 то всього нас всього дорога до Росії. Чого ти хотів?
Бля, ти глянь, тут, тут чел просто сидить, блядь, вже чекає, коли ми з тобою купимо хоч щось.
О.
Він вже просто не може дочекатися. Я...
Знаєш, як це називається, коли згорів на роботі?
Так. <laughs> Та коли згорів, блядь, поки Володя і Віталя обер... оберуть собі вологу салфетку, блядь. Так, що у нас тут за наборчик такий собі кома- командосу? Все по три, нормуль. Всі по дві гривни, як то кажуть, так? У нас там є сеть така.
Ага. Набір сапера.
Так. Чпоньк. О, ще ваза, дядь. Допомагай. Бережно.
Тихо спиздив і ушов, зайця знайшов.
<laughs> Блядь.
Я поняв. Знаєш, мені здається, працю на доставку, на доставці там краще не обирати.
Ми просто херово з тобою доставщики. Грузчики.
Ага.
Так, качка їбана.
А як її вбити? Тікай. Живий?
Поки так. Володя!
Не йди сюди. Тут їбака йде. За цією стіною їбака там.
А де там той їбака?
Десь там, не знаю.
Я говорю на... Почекай, там їбака, я говорю на себе їбаку.
А, обережно. Ти живий? Ти що, здох? Я зрозумів. Так, ну треба обережно, тому що якщо ти не обереш ото Гриффіндорф чи Пупіндорф, як там вони називаються, Гриффіндорф чи що?
Гриффіндор.
А що там ще було? Ти пам'ятаєш?
Та, Слізерін.
Слізер і що ще там було? Ну, я вже зовсім...
А я...
Пупіндорф. Опа-на.
Володька, дивись, кого знайшов.
О, який клоун чи що це?
Да.
Не зрозумів. Ніхіра собі дві двісті.
Бля, пам'ятаєш, я такий український стрімер, який живе в Іспанії. Таку хуй всяку несе, блядь.
Бля, у мене ж ваза розбилася.
<laughs> Ну ти поняв, хто то.
Я так зрозумів.
Ну, ну то то він.
Так. Е... Блять! Блять, іще один!
Хто там?
Там пиздюк в памперсах. Два. <laughs> Куди побіг? О, бігає, бігає, ще один бігає. Ай, ай, ай.
А! Ця гнида краде речі, бля, кидає в них.
А, ах ти сволота така. А ну йди сюди, блядь. Хуй його об підлогу, блядь.
Зараз ми пок...
Хіра собі. Він брикається. А як, що, як його вбити? Сука така.
Іди сюди, сука!
Надо швидесенько покласти. Що? Ах ти с... Дай, блядь! Та як з ним боротися? Так, я поклав. Я сподіваюся, що вони не можуть брати з цієї, цієї локації. Віталя, ти тут? Віталька. Ти тут? Бля. <laughs> Віталь!
Nope.
Привіт. А як тебе звати?
Мене Віталька звати, а тебе як?
<laughs> Мене Володька. <laughs> Все, її нема. <laughs>
O P Kharkiv Gaming is the most going person.
Що ти там кажеш?
А это любовное зелье, я так понял.
Подивись, скільки бабок. Йоперний театр.
Володька, тут еще є один демон.
Я бачу. <laughs> Віталя. Потерпи трошки, Віталька, зараз. Я тебе заберу. Уі!
Ага.
Ти розумієш, що можна реснути.
Ау!
Ти що? А?
То була книжка. О! Welcome to Hogwarts.
Свіфт. Свіфт. Коротше, я так кажу, знаєш, на кого ми працюємо? Я тільки що, на тільки що зрозумів.
На кого?
От дивись, хто ще в нашій країні розмовляє з смайликами.
<laughs>
Ти зрозумів? Пан один такий є Єрмак. <laughs>
Ага. Я за нього взагалі забув, блядь.
Так, так само з смайликами нас тут так само говорить з нами.